Вітаю вас, друзі! Вітаю нескорену Україну! Слава Збройним силам України! З нами правда, з нами Бог. Разом до перемоги! І продовжуємо творити на мистецькому фронті. Пропоную вам композицію з цікавою, незвичною і казковою птахою, яку я назвала «Спокій і витримка». Почнемо з композиції. Як завжди, раджу зупинити video і змалювати схему композиції. Роботу виконуємо фарбою гуаш. Гуаш – це фарба, яка легко розводиться водою, швидко висихає на повітрі, добре лягає на папір, картон, інші поверхні. Але при висиханні гуаш трішки втрачає свою яскравість. Перед початком роботи всі фарби зволожуються, щоб вони стали м'якими і легко бралися на пензлик. На палітрі змішують фарби, створюють кольори. Чистим пензликом, змоченим у воді, набирають фарбу і роблять мазок на папері. Як і всі види декоративно-ужиткового мистецтва, петриківський розпис має свої, відмінні від інших, особливі риси, свої матеріали та інструменти, свої не схожі на інші елементи, особливості в побуті композиції. Найбільш яскравою характерною особливістю традиційного петриківського розпису є переважання рослинних мотивів, квіткових візерунків, а ще створення фантастичних, небувалих у природі форм квітів, казкових птахів, звірів, комах, інших персонажів. Квіти, народжені в уяві петриківських майстрів, що жили серед прекрасної української природи, водночас природні та знайомі, і разом з тим незвичайні, стилізовані, казкові. Наприклад, ружі, цибульки, кучерявики, квіти китиці, квіти метелики. Часто в Петриківці використовується образ жар-птиці, що не схожа ні на одну з інших птахів і водночас поєднала у собі красу всіх відомих птахів. Рясно оздоблена квітами, казковим пір'ям, ягодами і сама, як квітка чи рясне барвисте суцвіття, наче з райського саду прилетіла. Фігури птахів, звірів, людей мають стилізоване зображення, при цьому пропорції майже повністю дотримані. У зображенні птахів спостерігається певна інтерпретація, перебільшені ті частини тіла, на які хотіли би звернути увагу, акценти. Наприклад, небувалих розмірів хвіст, видовжена шия і так далі.
Професійні майстри петриківки здебільшого малюють без попереднього накресленого контуру і не користуються вимірювальними інструментами. Деякі елементи, а це є особливості петриківського розпису, виводять одним мазком – бутони, прості листя, ягоди. При малюванні ягід калини, винограду та деяких інших елементів майстри часто використовують власний палець. При правильному зробленому натиску добре передається об'ємність, сонячний відблиск. Мілкі елементи, які так вдало доповнюють композицію петриківському розпису, називають травичкою. Це є горішки, зернятки, завиточки, роса. Кольорова гама петриківського мистецтва, як і окремі образи та візерунки, теж має свої особливі значення. Тому символіка нашої композиції, наших кольорів буде значити: червоний є символом життя, сили духу, кохання рідного дому. Синій означає надію, мудрість, силу та спокій. Жовтий символізує сонце, життя, добрий урожай, багатство. Зелений – відображення пробудження, надії та доброго настрою, символ весни, символ гармонії з природою. Особливість у творчості петриківських майстрів проявляється і у самій роботі з кольором. Вони ніколи не змішували одну фарбу з іншою. А для передачі глибини відтінків використовували особливий та неповторний перехідний мазок. Перехідний мазок виконується одночасно двома фарбами. При цьому пензлик умочують в одну, основний колір, а потім в іншу фарбу, допоміжний колір. Якщо взяти основний колір червоний, а допоміжний жовтий, при проведенні мазка на папері залишається слід від жовтої фарби, який плавно переходить у жовто-гарячий, а потім у червоний. Поступово складений давній колорит петриківки являє собою поєднання трьох основних кольорів – жовтого, червоного та зеленого, звичайно, на білому чи темному тлі. Цікава також символіка мотивів петриківки. Наприклад, квітка вважається вершиною краси природи, символом краси рідного краю. Калина і мальва – символ дівочої краси, дуб – символом сонця, сили здоров'я, сонях – квітка сонця, символізує початок нового дня.
Мак – символ пам'яті, зозуля – символ таємничості, вічного руху часу, півень – пробудження, відродження, новий день, голуб і голубка – символ кохання, миру, лебідь – символ вірності. Зернятко. Мазок, який за своєю формою нагадує зернятко. Коли мазки зернятко покладені з обох боків стебла, кінчиком назовні, зображення нагадує колосок, а кожен окремий елемент – зернятко. Тому й назва така. За традицією, виконання цих мазків використовують саморобним пензлик із котячої шерсті, який називається кошачка. Перехідний мазок відкриває величезні, можна сказати, необмежені можливості отримання нових кольорів, відтінків, переходів кольору. Його виконують одним пензлем та одночасно двома, а інколи й трьома кольорами. Для малювання перехідним мазком беруть більш споріднені, гармонійні у поєднання кольори. Обидва теплі чи обидва холодні. Цим мазком виконують квіти, листя, пуп'янки, мазки пір'їнки птахів. Листя у петриківському розписі. Традиційно для листя брали усі відтінки зеленого кольору, перехідним мазком додаючи жовтий, червоний, синій відтінки. В роботах сучасних майстрів листя частіше буває в тон композиції, інколи незвичайних, неприродних кольорів. Кожна композиція в міру насичена листям різних видів, форми, будови, технічних прийомів. І якої б краси і неповторності та будови не були б квіти у композиції, без достатньої кількості листя вона програватиме, не матиме естетично завершеності, змістовності. Для розписів притаманні чіткість кольорів, ажурність малюнка, свобода і безмежна фантазія у виконанні елементів. Здавалося б, у роботах майстрів використовуються ті ж базові елементи, але у кожного автора вони зовсім різні, неповторні, виконані поєднання різних технік, відтінків. У цих малюнках краса дніпропетровських степів, багатство української природи, яскраві барви навколишнього.
А ще поєднання в одній квітці краси та елементів кількох природних, що роблять її більш особливою, ошатною, розкішною, неповторною. Звичайно, що ваша робота вийде іншою, бо вона творча, індивідуальна. Тож натхнення вам і більше часу для практичних занять, бо саме практика і є тим основним інструментом у вивченні петриківського розпису. До нових творчих цікавих зустрічей, друзі!